Щоранку ми маємо шанс створити свій неймовірний день. Афірмації – це м'який спосіб налаштувати свідомість і тіло на любов, ясність і легкість. Просто ввімкни цей запис і повторюй за мною. Це займе лише кілька хвилин, але ефект ти відчуєш вже після першого разу. Станеш спокійнішою, впевненішою, відкритішою до життя. Роби ці афірмації щодня, і вони поступово вплетуться в твою підсвідомість, змінюючи твої думки, енергію і реальність. Це твій ранковий ритуал краси і гармонії. Сьогодні неймовірний день. День, наповнений світлом, любов'ю і можливостями. Я прокидаюсь легко. Моє тіло живе і прекрасне. Моє серце відкрите. Моя свідомість ясна. Я дякую за цей новий ранок, за повітря, яке вдихаю, за тіло, яке служить мені з любов'ю, за життя, яке розквітає в мені. Я вдихаю спокій і видихаю все, що вже віджило. Я дозволяю собі бути тут і зараз, відчувати, дихати, насолоджуватись. Моє тіло сильне і красиве. Моя енергія чиста і тікуча. Мій розум ясний та спокійний. Моє серце наповнене любов'ю. Я довіряю життю. Я довіряю собі. Я знаю, що все відбувається на благо. Сьогодні я вибираю легкість. Я вибираю радість. Я вибираю вдячність. Я бачу красу в усьому, що мене оточує. Я помічаю знаки Всесвіту. Я дихаю з натхнення, а не зі страху.
Мій шлях сьогодні простий і ясний. Мої слова лагідні. Мої думки чисті. Мої дії наповнені любов'ю. Я притягую до себе добрих людей і гарні події. Моє поле світиться спокоєм і довірою. Все, що мені потрібно сьогодні, приходить у потрібний момент. Я відкрита до достатку. Я відкрита до любові. Я відкрита до чудес. Кожна мить сьогодні – це подарунок. Кожен подих – це нагадування, що я жива. Кожен крок – це рух до ще більшої гармонії. І я вдячна за цей день. Я вдячна за можливість творити, любити, жити. Сьогодні мій прекрасний день. Сьогодні день любові, ясності і натхнення. І я приймаю його всім серцем. Я в потоці. Я в любові. Я в світлі.